Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок української мови. Ми буквально одну хвилиночку, дві, повторимо тему іменник і перейдемо до нової теми. Тому для початку пропоную відкрити зошит, записати сьогоднішнє число. Нагадую, місяць називається січень. Значить, ми будемо писати, наприклад, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге січня. Нижче пропишіть, будь ласка, класна робота. І ми почнемо. На екрані ви бачите троянду. Троянда перекладається роза. У нас слово троянда є іменником. Ваша задача записати слово троянда і, згадуючи тему іменник, прописати, до якого роду відноситься слово троянда, в однині чи множині вжите це слово, це конкретний чи абстрактний іменник, відноситься до істоти чи не істоти. Прошу, продумайте і запишіть. Щоб ви виконали це завдання, можете поставити відео на паузу. А тепер пропоную звернути увагу на те, як ви мали прописати інформацію до слова троянда. Слово троянда – це іменник. Слово троянда – це іменник жіночого роду. Це не істота. Вжите слово троянда в однині. І це конкретний іменник, бо ми його можемо потрогати, відчути на дотик. Прошу вас, скажіть, будь ласка, яка троянда? Подумайте і дайте відповідь, яка у нас троянда. Можна сказати, троянда гарна, можна сказати, троянда червона, рожева, біла. І всі ці слова, які я назвала, є прикметниками. На русском языке это имена прилагательные. Тому тема нашого уроку – прикметник. Можете посередині в зошиті записати.
Прикметник – ім'я прилагательное. Спробуйте у зошит підібрати прикметники до слова «сніг». Я почну. Білий, яскравий, блискучий. Підберіть один-два прикметника самостійно і запишіть. Пропоную самостійно підібрати прикметники до слова «сніговик». Я почну. Кулястий, круглий, смішний. Ваші прикметники теж запишіть у зошит. Діти, на сторінці сімдесят дев'ять ви прочитаєте, що таке прикметник. А я вам трохи підкажу. Прикметник – це самостійна частина мови. Це частина мови, яка змінюється, тому ми її називаємо змінна самостійна частина мови. Вона означає ознаку предмета. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прошу, поставте відео на паузу і прочитайте правило з підручника, сторінка сімдесят дев'ять. Я думаю, ви всі прочитали правило, а я продовжу. Прикметник завжди стоїть у тому самому роді, числі і відмінку, що і іменник, з яким він пов'язаний. Наприклад, гарна дівчина. Дівчина – іменник жіночого роду. Значить, прикметник гарна буде так само жіночого роду. Дівчина вжито іменник в однині. Значить, прикметник гарна так само вжито в однині. Щоб побачити, якщо ви добре мене слухали, пропоную виконати вправу номер сто тридцять один. В зошиті запишіть посередині вправа сто тридцять один. Я взяла на екрані і виділила всі прикметники разом з іменником. Ваша задача – переписати в стовпчик ці сполучення слів. І як на прикладі, що ви бачите на екрані, виконати завдання, визначити рід, число і відмінок до кожного виписаного прикметника з іменником.
Наприклад, багато я бачив гарних людей. Я виписую гарних людей, пишу множина, пишу роду немає, бо в множині рід не визначається. Гарних яких – це питання родового відмінка. І так з кожним сполученням, які виділені у вас на екрані. Тобто іменник з прикметником виписуємо і визначаємо рід, число і відмінок. Для того, щоб виконати завдання, можете поставити відео на паузу і почати виконувати в зошит. Наступна інформація. Хочу звернути увагу, що в реченні прикметник частіше всього буває другорядним членом речення, тобто означенням. Підкреслюється хвилястою лінією. Але буває прикметник і підметом, і присудком. Пропоную вам подивитися вправу сто тридцять два. Ви бачите, в деяких реченнях прикметник виконує синтаксичну роль означення, а в останньому реченні, яке ви бачите на екрані, прикметник виконує синтаксичну роль присудка. Вже сказано, але повторюся, прикметники змінюються за числами. Наприклад, великий – однина, великі – множина. Також прикметник змінюється за родами. Наприклад, гарний – чоловічий рід, гарна – жіночий рід, гарне – середній рід. Прошу запам'ятати. А ще прикметники змінюються за відмінками. Ви бачите на екрані питання до кожного відмінка. Пропоную всі ці питання записати собі в зошит для правил. Останнє завдання класної роботи. Пишемо вправа сто тридцять п'ять. Діти, завдання полягає в тому, що ви маєте прописати слова довгий, близький, прямий, малий в колоночку. До кожного слова підібрати іменник.
А потім до підібраного словосполучення підібрати антонім. Наприклад, широкий шлях, вузький шлях, довгий шарф, короткий шарф. Так ви виконуєте всю вправу. Можете поставити відео на паузу, поки ви її виконуєте. А домашнім завданням письмовим є вправа сто тридцять чотири. Ваша задача – переписувати речення, але слова з дужок ви маєте ставити в необхідний відмінок.